Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Воркшоп «Експортне фінансування, доступні можливості та перспективний розвиток». Саме про цей захід, який днями відбудеться в Одесі, і життя українських експортерів в умовах війни, говоримо сьогодні. Я радо вітаю гостя студії. Сьогодні з нами Георгій Чернявський, радник заступника голови Одеської обласної військової адміністрації з питань розвитку зовнішньоекономічної діяльності. Вітаю вас.
Добрий вечір, Наталя.
Дякую, що ви сьогодні в нашій студії. Важке питання, але я впевнена, що і попри всі випробовування, які сьогодні спіткали наших експортерів, все одно впродовж цього ефіру ми поговоримо не лише про проблеми, а і про стійкість, і про досягнення. Давайте почнімо саме з заходу, про який варто сьогодні згадати, бо він велике має значення для наших бізнес-представників, для наших компаній.
Так, звичайно.
Експортне фінансування, доступні можливості та перспективи розвитку. Де, коли відбудеться такий захід, такий воркшоп і для кого він саме є?
Дякую за запитання, Наталя. Тож, двадцять дев'ятого березня у приміщенні Wall Street Conference Hall, це провулок віце-адмірала Жукова, чотирнадцять, відбудеться презентація фінансових інструментів підтримки експорту. І ми запрошуємо усіх бажаючих представників підприємств регіону, які вже експортують та шукають нові можливості для нарощування потужності до експорту, чи підприємства, які розглядають нові для себе можливості по виходу на іноземні ринки. А на захід, на даному заході ми зможемо дізнатися в, за ті до досвід, які пройшли експортери, як банки на сьогоднішній день допомагають нашим експортерам. Також я хотів би відмітити, що даний захід проходить з ініціативи підтримки програми ю ес ей ай ді «Конкурентоспроможна економіка України» спільно з Одеською державною адміністрацією, Одеською обласною радою та Агенцією регіонального розвитку Одеського регіону, де працює офіс підтримки експорту. І експортери Одеського регіону можуть звертатися до цього офісу для підтримки.
А я бачила анонс і бачила, що досить велика кількість представників регіональних філій українських банків будуть присутні на цьому заході. Наскільки розумію, вони надаватимуть інформацію про те, яку підтримку, за якими програмами, який бізнес може отримати задля того, щоб все ж таки вийти за межі внутрішнього українського ринку і потрапити як експортер до зовнішнього ринку, до країн Є С. Так розумію?
Так, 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 так. Це ви вірно, ви, ви вірно відмітили, це яка работает з банками, такі як Ощадбанк, Укрсиб, Сімбанк, Укргазбанк, Приватбанк та Кредобанк.
А скажіть, будь ласка, чи є певні критерії для тих бізнесів, для тих підприємств, які ви запрошуєте на захід? Ну, наприклад, це певні об'єми, певна продукція. Які є моменти, от хто в першу чергу просто має потрапити на цей воркшоп?
А, так, звичайно, я маю, я маю, маю ответ на це питання. Це е, ті компанії, які е, експортують продукцію з доданою вартістю. А що саме це означає? Це не про продукт, який постачається до експортних країн як сировина, а це іменно про продукт, ну, наприклад, чи коли ми експортуємо зерно, то продукт з доданою вартістю – це мука. Наприклад.
Тобто вже готовий продукт?
Так, так, звичайно.
А зараз йдеться про певні ринки, чи вони не обмежені?
Зараз ринки не обмежені, то тому що Україна має низку угод з державами, і на даний час нам допомагає і М З С в налагодженні застосунків з різними, з різними країнами. Так.
Я знаю, що будуть присутні і представники бізнесів, які вже вони в експорті, вони вже отримували підтримку і вони хочуть поділитися своїм досвідом. Розкажіть, будь ласка, ну, наприклад, які це компанії або про який саме товар йдеться, і які, можливо, навіть, ну, більш-менш так завісу привідкрити будуть розповіді, які історії?
Ви прямо хотите, щоб ми відкрили всі закулісні баталії наші?
Тільки маленьку частину, щоб нас почули і зацікавились.
<laughs> Добре. Один із гарних приклад, при, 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 прикладів Застосування експортно-кредитного агентства – це відправлення пломб джі джі ес ті. Зараз компанія провела ребрендинг, це компанія Кликсар. Це постійний учасник бізнес-клубу Одеса.
А скажіть, будь ласка, якщо от ми беремо саме цю компанію, мені просто дуже цікаво, вони експортерами були і е, до повномасштабного вторгнення?
Так, ця компанія і до повномасштабного вторгнення проводила ек- ек- зовнішні економічні операції, но на початку російської агресії стало питання стосовно фінансових гарантій, і покупці не давали свою згоду на проплату стопроцентної вартості товару по контракту. А тому експортно-кредитне агентство має таку змогу за допомогою наших банків.
Ми з вами більш детально поговоримо про те, як маневрував впродовж цього року український експортер, так, що намагався зробити, про якісь дійсно кейси, про інструменти фінансової підтримки експортерів, про те, що сьогодні і хто може запропонувати тим компаніям, які постійно весь час працювали на внутрішній ринок, а зараз розуміють, що не вистачає їм покупців і вони замислюються про виход на експорт і на світовий ринок. Але зараз хочу запитати все ж таки, якщо ми говоримо про, говоримо про наших українських експортерів, а яку ситуацію ми мали на початку дві тисячі двадцять другого року з об'ємами експорту і яку ситуацію маємо, ну, наприклад, сьогодні?
Це дуже гарне питання, тому що в двадцять другому ріку міг би стати рекордним для України за обсягом експорту за всю історію нашої незалежності. Но тому що була російська агресія, наші об'єми експорту впали і більше ніж до тридцяти відсотків.
На тридцять відсотків чи до тридцяти відсотків?
На тридцять відсотків.
На тридцять відсотків.
На тридцять відсотків, так.
А яку картину ми, наприклад, мали рік тому? Я розумію, що на початку а, повномасштабного вторгнення, тобто кінець лютого дві тисячі двадцять другого року, я так розумію, що ну, завмерло майже все, так, вся економіка, весь бізнес. Як взагалі, от з тієї інформації, яку маєте ви, як реагували на початок війни покупці, які співпрацювали з нашим бізнесом, які експортували свої товари, вони м, вірили в те, що все ж таки виконані будуть договори, Що товар приїде до них?
Наталя, ви знаєте, з власного досвіду, те, що відбувалося в нашій логістичній сфері на початок війни, це був якийсь жах, тому що всі експортні контракти були на зриві, тому що у нас вступив в дію форс-мажор, і всі байери, які за, за кордоном, всі дуже переживали за цю ситуацію. А тому так, не, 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 некоторі байери, вони підтримували нашу країну і продовжували замовляти, незважаючи на те, що в нас ракетні та бомбові атаки. Тому
Навіть йшли замовлення.
так, є компанії, і їм велика дяка за те, що вони підтримували і продовжують підтримувати нашого вітчизняного виробника. Но наш захід спрямований на те, щоб збільшити кількість цих замовників і щоб іноземні гроші, іноземні контракти йшли до українського бюджету.
А які основні були проблеми, перепони, з чим довелося нашим експортерам боротися з початку повномасштабного вторгнення? Це саме ризики, пов'язані з обстрілами, з окупацією, це а, логістичні проблеми.
А, так, в більш часті це логістичні, великі логістичні проблеми і е, питання. Тому що на, я вважаю, що Одеська область постраждала більш всіх, тому що в Одеській області е, розташовано чотири контейнерних термінала. І через е, ці контейнерні термінали і е, не тільки через контейнерні термінали, також пароплавами, був відправка до сімдесяти відсотків всього експорту з України. А під час ракетних атак всі порти заблоковані. Ця ситуація продовжується, але завдяки нашій зерновій угоді порти більш, більш-менш почали працювати, і це гарний показник. На сьогоднішній день ми можемо відправляти через Порти Придуная ще і контейнерні вантажі.
Як сьогодні живуть е, ті, хто виробляє свою продукцію на зовнішній ринок, зокрема в нас, в нашому регіоні, в Одеській області? Як вони переорієнтовувалися, за рахунок чого вдалося все ж таки зберегти виробництво, зберегти замовлення, знайти нові замовлення, можливо, навіть нові варіанти логістичних розв'язок для експорту і залишитися в бізнесі, бо я розумію, що, на жаль, велика кількість бізнесу і експортерів, вони не змогли впоратися з цією ситуацією.
А я би немного перефразував питання, тому що на даний момент виробники Одещини, вони не дуже орієнтовані на експорт. Так, звичайно, є компанії, які орієнтовані на експорт, які діють в цьому, на, на, в цьому напрямку. Але ми вважаємо, що ввиду того, що спрос на продукцію на внутрішньому, на внутрішньому ринку він упав, і платоспроможність наших покупців, вона не дуже велика. Тому є і фахівці, які можуть орієнтувати продукцію, яка производиться одеськими виробниками, до експортних ринків. Це не питання на, на, по пошуку якогось покупця в той чи іншій країні. Це не низка питань, яка состоїть з шести, шести елементів. І по кожному елементу нужно проводити експертну оцінку по, по кожному продукту, по кожній країні, по кожній моделі експортного виходу на ринок.
А скажіть, будь ласка, ви от впродовж цього року часто стикаєтеся, ну, наприклад, з підприємствами, з очільниками підприємств, виробництва, які приходять і кажуть, я б хотів, але я не знаю як, з чого почати, але я дійсно став замислюватися, бо українського ринку, на жаль, мені тепер не вистачає.
Це питання до керівників підприємства, але я вам хочу сказати, що з боку адміністрації був наданий лист з експортерами. Я самолично прозвонив кілька експортерів то для того, щоб послухати їх, що вони думають. Но, на моє удивление, я від одної компанії услышал, що це нам не цікаво. Я був дуже вражений, тому що це...
А давайте, не називаючи так, ім'я компанії, що виробляє, який вид товару?
Це... Ні-ні-ні, так. Це обладнання для, для суден. Так, я був вражений цією ситуацією, але к нам обращаються компанії, які дуже, дуже, дуже хочуть відправляти експортну продукцію. А також на сьогоднішній момент ми проводимо, уже пройшла винна виставка у Європі з на нашими виробниками, з одеськими виробниками, і це дуже гарний приклад до експорту.
Мені здається, я навіть бачила анонс, що там наші брали участь у певному так, у конкурсі.
Так, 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 так. Там, так, там би були, би були виноділи Одеського регіону.
Так, це дуже приємно, що попри війну, попри всі випробування, все одно ми не залишаємо, не залишаємо жодного шансу цій ситуації взагалі вплинути на наше виробництво і в регіоні в тому числі, ну, скажімо, патовим шляхом, патовим а, образом.
Так, так.
Бо мені здається, це дуже важливо і дуже приємно отримувати насправді такі новини, що ось десь брали ми участь у виставці, брали участь у певних заходах за, е, за кордоном.
Так, і на самом деле наші європейські і заокеанські партнери е, нам в цьому дуже-дуже сильно допомагають. І е, у нас в Україні працює експорт, офіс підтримки експорту та підприємництва, який теж може профінансувати чи частково якусь експозицію для, яко, для експортера. А в нас проводяться совмісні заходи в Арабських Еміратах і в Іспанії теж, тому в Америці буквально з місяць тому був подібний захід. захід.
А скажіть, будь ласка, все ж таки, якщо говорити про головний фактор, який допоміг нашим виробникам, підприємцям, експортерам залишитися в бізнесі, залишитися на плаву, отримувати нові замовлення з-за кордону, це головний фактор того, що вірили в нас наші західні партнери, вірили в нас і підтримували замовники, чи все ж таки всі а, інші шанси використали саме українські бізнесмени?
А, Наталі, я вважаю, що е, того, щоб нас підтримувати, це недостатньо. Продукція должна обов'язково соответствовать тим нормам, які є в країні, де наша українська продукція реалізовується. Це должно бути маркування, пакування. Це це дуже много питання до товару, який йде до цього ринку чи іншого.
Сьогодні у нас, сьогодні у нас є інформація про те, які країни є провідними споживачами нашої української продукції.
А, так, якщо ми беремо, якщо ми беремо food, це ринки Сполучених Штатів Америки, це ринки Китаю і це ринки Індії. Так.
Ми експортуємо багато продукції в Китай.
Так, так, звичайно.
А якої?
Це, ну, на перше, це до війни був експорт продукції по зерновій групі, і ми експортуємо про продукти питання в консервації та напої, соки,
Ви зауважили, ви зауважили про те, що звертаються до вас представники бізнесу, так, і кажуть, що є такі, ми хочемо виходити на експорт, так?
food, food. Так, так.
А, а чи зараз йде робота з того, щоб до вас зверталися покупці з-за кордону? Чи звертаються компанії за кордоні з інших країн, наприклад, що, ви знаєте, ми зацікавлені купувати у вас, ну, ось такий, наприклад, вид продукції, та? Можливо, ви нам порадите виробника?
А, Наталь, це, ця робота проводиться більш на виставках, які проводяться за кордоном. І ми, ну, ще такого прикладу не було, щоб Одеський регіон виступав з окремим стендом. Ну, це питання времени.
Я зрозуміла, якщо ми аналізуємо вже минулий рік, так, перший, можна сказати, рік у війні, розуміємо, що початок, як ви зауважили, був просто жахливим, це був просто занепад.
Так, так.
Потім все ж таки було певне пожвавлення, так? Що відбувалося щодо українського експорту впродовж цього року? А як реагували західні компанії? А як вони все ж таки розуміли, чи варто а, укладати нові договори а, з нашими виробниками? А, як пристосовувалися наші виробництва, наші компанії щодо спілкування, щодо пошуку нових клієнтів за кордоном?
А, я вам, я скажу так, що закордонним покупцям було дуже важко, тому що з В перші, в перші, в перші місяці російської агресії ми вообще взагалі не мали інтернету, ми не мали зв'язку, тому компанії практично, цих компаній практично не існувало. А зараз картина лучше, і іноземні покупці звертаються до нас і цікавляться той чи іншою продукцією до експорту.
Можна сказати, що довіра трішки виросла.
А, так, з урахуванням про продукту ЄК, експортно-кредитного агентства, яке, яке гарантує фінансування експортного контракту, це значно легше.
Чому? Розкажіть, будь ласка, більш детально про цей механізм, як він відбувається. Мені здається, що зараз багато представників бізнесу, які замислюються про експорт, вони б зацікавилися цим важелем.
Так, ну, в двох словах, тому що більш, под, більш подробно це буде про, да, так, на Заході.
На Заході.
А, если на пальцах, то это э, иностранный покупец э, обращается до э, компании постачальника. А компания-постачальник заключує внешнеекономічну угоду. І по цій внешнеекономічній угоді, угоді ем, производиться кредитування нашими банками-партнерами ем, і обезпечує вартість цього товару.
Тобто йде певне страхування.
Так. І е, коли е, постачальник, постачальник е, постачає товар, е, і цей товар доходить до покупця, е, покупець оплачує цей товар е, без якихось воєнних ризиків.
Зрозуміло. Розкажіть, будь ласка, які ще актуальні інструменти, програми фінансу-, фінансової підтримки експортної діяльності діють сьогодні у нас в Україні і, можливо, на регіональному рівні, чим можуть скористатися?
На регіональному рівні ми підтримуємо Агенцію регіонального розвитку. В агенції працює офіс підтримки експорту. Також на регіональному рівні ми можемо обезпечити общий стенд для експортерів на той чи іншій виставці.
До, до речі, є план, річний план цих виставок. І з помощью фінансових інструментів.
Про всі з них детально зможемо дізнатися вже, коли відбудеться захід. Нагадаю, що сьогодні з Георгієм ми говоримо про воркшоп, який відбудеться саме у нас в Одесі двадцять дев'ятого березня о десятій нуль нуль. Нагадаю, це буде конференц-зал готелю Wall Street Hotel, провулок віце-адмірала Жукова, чотирнадцять. А назва заходу «Експортне фінансування, доступні можливості та перспективи розвитку». Залишається в мене у вас тільки запитати, як зареєструватися на захід, тому що відмічу, зараз йде інформація в інтернеті, зокрема про те, що начебто реєстрація закінчилася вчора о чотирнадцятій годині. І тепер в мене питання, якщо нас зараз дивляться люди, які зацікавилися участю в цьому заході, що робити їм?
А, при, е, бажано, щоб це були керівники підприємств. Е, Якщо є бажання приєднатися до нашого заходу, будь ласка, приходіть. У дев'ять тридцять в нас буде проходити реєстрація. Ми внесемо до списку.
Дякую за участь в ефірі сьомого телеканалу. Нагадаю, сьогодні з нами був Георгій Чернявський, радник заступника голови Одеської обласної військової адміністрації з питань розвитку зовнішньоекономічної діяльності. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Залишайтеся з нами.